Доброго всім дня! І ви дивитесь спецвипуск «Мандрівники Донеччини». З вами сьогодні знов молоді спецжурналісти Анастасія Дричак.
Та незмінний жартівник, мій колега Кирило Фельдман.
У вас, напевно, одразу приходить до думки логічне питання, чому це спецвипуск.
Все дуже просто. Перед новорічними святами ми пропонуємо вам дізнатися не просто про якусь місцевість, а відвідати справжнє місто у Донецькій області.
Мені чомусь на думку одразу спадає Святогірськ.
Вірно, колего, сьогодні ми відвідуємо невеличке містечко Святогірськ, і в ньому точно є на що подивитись і про що дізнатися.
Ну що, не будемо зволікати, рушаємо!
Уперед!
Святогірськ розташований на річці Сіверський Донець біля кордону трьох областей – Донецької, Харківської та Луганської, поблизу залізничної станції Святогірськ.
Я вважаю, що окрасою міста Святогірськ є Святогірська лавра. Також майже усі мешканці Донецької області знають, що у Святогірську є такий пам'ятник, пам'ятник Артему. До речі, він дуже цікавий і скоро ви дізнаєтесь чому. Взагалі, саме місто Святогірськ є майже візитною картою нашої Донецької області, тому ми вирішили завітати до нього. Ну, багато чого очікую, цікавого чогось, тому що це місце дуже таке різноманітне, багато в нього чому є, багато чого дізнатись, багато на що подивитись. Ну, взагалі, очікую чогось крутого і класного.
Більшість візитних карт цього міста Настя вже сказала. Я можу додати тільки дитячі табори, річка Сіверський Донець і дуб, якому вже більше 60 років. Я не буду это ничего делать. Без договора, Настя. Без договора.
Тихо, все, без договора. Ну ось ми і на місці. Привіт, Святогірськ!
Ви, мабуть, запитаєте, чому ще листя на деревах, а ми вже у новорічних шляпах?
Все дуже і дуже просто. Цей випуск ми знімаємо ще восени, а ви його будете бачити уже у грудні.
Все ради вас, любі глядачі.
Ну що ж, Кирил, настав час вирішити, хто сьогодні буде вести першим, а хто другим.
Пропоную вирішити це по-дорослому. Суєфа, суєфа. Перше місце, куди варто завітати, це мотузковий парк Стрекоза. Він знаходиться до в'їзду до міста Святогірськ, і ходимо дивитися, що там і до чого.
Насправді тут є чим зайнятися у будь-яку пору року. Мотузкові траси, атракціони, кафе на території парку, альтанки, прокат байдарок, різні квестів, тімбілдинг – все ви зможете знайти саме тут. З актуальними цінами можна ознайомитись, завітавши на офіційний сайт парку.
Этот парк большой, в нем находится 5 веревочных трасс общей протяженностью 670 метров. Также есть локации для маленьких детей, это аттракционы всевозможные. И есть развлечения для более старшего возраста детей. У нас есть такой план веревочного парка, на котором размещены все наши объекты. Вот здесь указаны трассы, аттракционы, всевозможные локации, такие как кафе, туалет, парковка. Каждый, кто приходит к нам, он может ознакомиться и потом уже смотреть, куда ему идти, где развлекаться, где отдыхать.
При відвідуванні Святогірська не можна не завітати до стародавнього Великого Дуба. Знайти його неважко, адже він знаходиться в Святогірському дубовому гаю. Значна частина парку Святогір'я представлена дібровами. Середній вік цих дерев становить від 90 до 110 років. Відвідати це чарівне місце можна без будь-яких перешкод повністю безкоштовно. Розкажіть, будь ласка, що це за дуб, скільки йому років та все таке.
Среди сосновых лесов, дубрав и березовых рощ стоит 600-летний дуб, вцепившись своими корнями глубоко в землю. Его высота 29 метров, объем 6 метров в длину, чуть более 6 метров. Он каждый год плодоносит. И он был свидетелем как битвы наших батарей с половцами и татарами, так и недавней Второй мировой войны, битв красноармейцев с фашистами.
Бачите, які цікаві факти.
Завітавши на набережну річки Сіверський Донець, одразу відкривається чарівний вид на лавру і монумент Артему. Тут, до речі, розташовано багато різних кафе, де можна трохи відпочити та перекусити.
Каждый, кто приезжает в Святогорск, останавливается перед меловым утесом-великаном, на вершине которого, гармонируя с окружающим горным ландшафтом, приютилась Николаевская церковь. В старину скала была больше, и она уходила прямо в Северский Донец. Так вот, монахи вырубили 600 ступеней с верха скалы до реки, длиною 200 аршин. И монах, надев бочку себе на спину, спускался к реке, набирал воду и поднимался вновь. В древних летописях 17 века в Харьковской губернии об этих местах было написано так. За рекой Северский Донец высилась меловая скала. В скале прорублены пещерные ходы и высечена, вырублена меловая церковь с трапезою и несколькими кельями, а вырубленные окна которых на север открывались необозримые пространства, поросшие непроходимыми лесами.
А зараз, дорогі друзі, я пропоную вам трошки ближче поглянути на цю архітектурну візитку міста Святогірськ – Святогірську лавру. Друзі, саме зараз ми знаходимося на сувенірній ярмарці, де зможемо придбати, звісно ж, сувеніри. Також, як бачите, можна придбати чогось смачненького. І, звісно, після цього ми відправимось до постаменту Артема. Тримаючи шлях до пам'ятника Артему, ми неочікувано натрапили на цікаву ярмарку. Тут можна придбати всякі дрібнички – іграшки, браслети, шапки, рукавиці і навіть капці. Окрім звичайних сувенірних речей, тут можна знайти різні сорти чаю, меду, різноманітного варення та багато чого іншого.
Так. Ну мені оця подобається. Скільки коштує ця банка? 100 гривень. 100? Добре. Ага.
А це мені.
Так, дякую.
Своєю незвичайною атмосферою ця ярмарка занурила нас навіть трохи у новорічну казку. Пам'ятник Артему по-справжньому можна вважати візитною карткою міста Святогірськ. Масштаб монументу дійсно вражає, особливо коли ви знаходитесь поряд.
Сейчас мы находимся, это фундаментальный памятник Артему, наибольший в Европе. Скульптор является, кто сделал этот памятник, Иван Кавалеридзе. Вес памятника 1000 тонн. Фигура 800 тонн плюс квадратный пьедестал под ним 200 тонн. Все вместе 1000 тонн. Высота 28 метров. Выполнен в стиле кубизма. Как он был сделан, люди интересуются, поскольку такая громадина, не было ни тракторов, ни грузовиков. Как могли в 1924 году построить этот памятник? На территории санатория имени Артема, где сейчас лавра, сбивался, допустим, квадратный каркас, который находится внизу ног. Привозился сюда, вставлялись рельсы и заливалось бетоном, поэтому железобетон, поэтому он настолько крепкий, и через 4 года будет 100 лет, как уже был построен этот памятник. Дата основания Святогорска считается 1526 год. В этот год австрийский посол при русском дворе граф Герберштейн, проплывая по руслу Северского Донца, заметил, как из окошек в меловой скале выглядывают монахи. По другую сторону крестьянские поселения. Сделал эти записи в 1526 году, это считается датой основания Святогорска.
Сьогодні ми побували у невеличкому містечку Святогірськ, побачили і подивилися багато чого цікавого разом з вами.
Але це лише невеличка частка того цікавого, інтересного і чудового у туристичному місті Святогірськ. І ми обов'язково повернемось сюди ще раз, але уже у наступному році.
Команда Time4Kids TV і Донеччина ТВ вітає вас з новорічними святами.
І не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Time4Kids Show, Кирило Фельдман, Анастасія Дричак.
Всім па-па!
Всім па-па!